Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Якщо ти відкрив дане відео, тебе цікавить супербюджетний пак на 25-ту паучиху. Дякую за підписку, а ми починаємо. Наша пачка складається із Мордекая, Ачака Мандарина, двох холодних сердець і ренегатки. Як ми можемо побачити, 60 рівень має тільки одне холодне серце, решта 40 і 3 50 рівня. Йдемо подивимося, як вони проходять паучка, і далі розберемо нюанси. Ходить холодне серце, паучиха призиває ще додаткових два паучка, Мордекай підпалює, а мандарин всіх морозить. Далі ходить друге холодне серце і ренегатка перезаряджає їм навички. 42 секунди, кращий час цієї пачки 38 секунд. Як на мене, для такого бюджетного складу досить непоганий результат. Добре, йдемо дивитись на пресети та на швидкості даної пачки. Самою швидкою в цій пачці є холодне серце, її швидкість складає 181. Кріт шкода 238. Точність вистачає із аурою Мордекая вистачає 200. Блокуємо другий навик на серцеїдку одиничку. Далі у нас ходить ачак Мандарин. Його швидкість 176, також достатньо дати 200 точності. Ставимо на третій навик одиничку. Далі у нас ходить Мордекай. Заблоковуємо йому другу навичку, адже ми хочемо, щоб паучки ходили. І одиничку на небесне полум'я. Його швидкість 174. 200 точності також буде достатньо. Мордекай, ачак Мандарин і холодні серця залиті повністю книгами. В першу чергу нас що цікавить? Мордекай, його небесне полум'я, ачак Мандарин, його полум'яний лід, холодне серце, третя навичка. І ренегатка. В чому нюанс? Швидкість паучків 150. Нам потрібно ренегатку зробити трішки швидшою за паучків, щоб вона змогла походити.
В моєму випадку це 162 швидкості. Також ренегатку потрібно зробити самою худою по здоров'ю і дати трішки захисту, щоб вона змогла витримати 1-2 удари від паучків. Адже якщо ачак всіх не заморозить, то паучки почнуть ходити і бити нашу команду. Танком буде виступати в нас ренегатка. Також ставимо старт із її перезарядки. Тут я одиничку поставив, якщо всі паучки заморозяться, тут просто анімація швидша. І ось так це працює. Йдемо до героїв. Ми подивимось, як наші герої одягнуті. Ось таке холодне серце, нічого особливого. Навички залиті, таланти ось такі. Далі у всіх решту талантів немає. Ачак, навички залиті. А1 нас не цікавить, нас цікавить А3. Артефакти ось такі. Точність, як я вже казав, тут забагато. Так само і у Мордекая. Точності забагато, 200 буде достатньо. Навички залиті, нас цікавить третя навичка. Аура, як ми бачимо, плюсує всім 40 точності. І друге холодне серце. До речі, холодним серцем дар героїчну душу брати. Таланти, як ми бачимо, початкові тільки. Артефакти ось такі. Достатньо 250 кріт шкоди. Тут в мене просто так випадково вийшло зібрати. Ренегатка ось так одягнута. Основне дати трішки захисту і саме менше здоров'я. Фарми 25-го паука під клановий турнір. Якщо було корисно, тисни вподобайку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступних відео.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.